Можете нас цими, з цими друзями. Дивись на них.
Щоб не було тих контрреволюцій на місцях, ми ставимо про люстрацію влади на місцях.
тридцять три делегати від двадцяти трьох Євромайданів і десяти громадських середовищ. вісімнадцять спостерігачів станом на, станом на тепер. Дякую. Дві тенденції. Перша тенденція – це дерибан посад в стилі дві тисячі п'ятого року. Друга тенденція – це майданна демократія, коли на посади намагаються призначити людей, які найбільше голосують чи там найкраще виступали на Майдані. Обидві ці тенденції, на нашу думку, як людей професійних, є небезпечними.
Я хотел бы попросить вас, господа тележурналисты, покажите людей, которые сидят в зале. Вот в городе Севастополе, в городе Донецке все там считают, что вы здесь фашисты, что вы взяли автоматы и пошли расстреляли мирный Беркут, на который вы напали, вы сделали с ними там все невозможное, и эти бедные парни там еле унесли ноги. Так вот, мне очень бы хотелось, прежде чем мы начнем делить портфели, точнее, они там начнут делить портфели, мне, ну да, уже делят, чтобы вспомнили о том, что кроме Киева в этой стране существует еще Донецкая область, Луганская область, Крым, Севастополь. Я не к тому, что давайте сейчас бегать друг друга там задницы целовать или еще что-нибудь в таком роде делать. Но просто поймите одну простую вещь. Сейчас, на данный момент, в восточной области грозятся остаться примерно тем, что были западные при Януковиче. Но не может президент руководить половиной страны. Не может. Я готов связаться с Харьковским оплотом, пригласить их на встречу. Я готов связаться с Севастопольским антимайданом, с Донецким, с Луганским. Я с ними постоянно общаюсь, я постоянно объясняю им, что здесь происходит. Но я один не в состоянии переломать эту ситуацию. А всем остальным, ну, такое впечатление, что достаточно Киева. Все, мы победили в Киеве, нормально, будем руководить здесь в Киеве, все остальные регионы пусть себе гуляют.
Зараз треба спробувати об'єднатися всім майданом, які є, і висунути кількох представників. Їх не мусить бути всі. Тому що кожен думає, що він знає, як перебудовувати, як перебудовувати Україну. Це мусить бути е, ядро. сім, десять, може дванадцять людей, як Ісуса Христа. І наполягати на їх постійному діалозі з парламентом. Тому що зараз треба, тут були ці пропозиції в різній формі, постійний контроль уже над тими, хто є в парламенті. Продивитися, а хто там зараз є, на їх минуле, на їх статки.
Делегати.
Так, опустіть, будь ласка. Хто проти?
Ми звертаємося до політичних партій припинити роз, е, заяви, які можуть пошкодити е, єдності України і сприятимуть сепаратизму в Україні. Друге, ми звертаємося до органів, формованих органів державної влади, Генерального прокурора, виконуючого обов'язки президента України, міністра внутрішніх справ, з тим, щоб вони терміново, невідкладно сформували нові, зробили нові призначення керівників в областях, особливо тих, де зараз є неспокійно. Третє, ми наполягаємо, щоб Генеральний прокурор відкрив кримінальні справи терміново проти тих, скажімо, посадовців, які створювали так звані банди тітушок, з тим, щоб припинити, тому що вони зараз перегруповуються. Також ми звернулися до наших опонентів з антимайданів провести форум Євромайданів авто, авто, і антимайданів для того, щоб знайти рішення по об'єднанню України і вирішення, скажімо, проблемних питань, які є в суспільстві. Ми звернулися до Служби безпеки України невідкладно відкрити кримінальні справи по розпалюванню сепаратизму, а також щодо тих осіб, які закликають введення на територію України іноземних військ. Тобто ціла низка рішень, які сьогодні прийняті на резолюції, в резолюції нашої конференції. Hromadske кампанії за відповідального лад делегат конференції. Всіх регіонів від